Слухаю вас. Водоканал. Адресу кажіть.
Таких дзвінків з 8 ранку до 17:15 в останні дні місяця один оператор приймає вісім сотень, а то й тисячу.
Останні дні дуже важко працювати. Ну, в режимі до 800 дзвінків можна, показників йде.
Це практично щохвилини.
800. Це практично щохвилини одного дзвонить. Водоканал.
Подавати показники лічильника можна за трьома номерами телефонів. Ліній, де приймають покази, є чотири. Та якщо протягом місяця цього вистачає, то в останні дні тернополяни телефонні лінії обривають.
Досить багато дзвінків поступає до нас. В основному люди намагаються дзвонити в кінці місяця. Через такий наплив лінії бувають досить часто зайняті, тому що одночасно намагається додзвонитися досить багато абонентів. Наприклад, ми вчора аналізували це, за вчорашній день ми прийняли майже 3 тисячі показників лічильників.
Водоканалівці наголошують, показники лічильників не обов'язково подавати саме телефоном. Їх можна повідомити касиру при оплаті на пошті чи у будь-якому відділенні банків. Також до послуг споживачів і сайт підприємства. Кожен тернополянин може ввести показники, навіть не виходячи з дому. На сайті Тернопільводоканалу потрібно знайти вкладку «Внесення показників лічильників» і заповнити усі поля. Якщо ви все ж прихильник телефонного подання показів водомірів, то робити це радять не в останні дні місяця.
Ми нашим споживачам рекомендуємо показники подавати з 6 по 28 число протягом місяця. Показники можна подавати в будь-який день протягом того періоду. Визначити для себе календарний період, наприклад, 15 числа, можна 20, можна 10, і кожного місяця приблизно в той самий час подавати показники.